Оплески від Сергія Свистуна на підтримку. А я нагадаю, друзі, що спонсор показу торгівельна марка «Щедро». Щедро для всіх, хто цінує смак.
Ну, замість 21-річного Скляра на поле виходить 20-річний Ченбай. Ну, не цурається, абсолютно не цурається Сергій Свистун випускати молодь. Довіряє молодим. Зараз яка передача від Кенії. Простріл від Гірського. Гладкий! Ну, дочекався свого моменту Олександр.
2-0. 2-0 і знову Кенія. Знову Кенія віддав гольову передачу і, зрештою, і це взяття воріт слід співавтора його записати саме Левана Кенія. Олександр Гладкий подвоює перевагу своєї команди.
І справжнє свято на трибунах стадіону Україна. 2-0. Карпати зміцнюють свою перевагу.
Но тем временем Карпаты Контролируют мяч на половине Шахтера.
За таким рахунком. Все зрозуміло.
Вот а-ля Фернандиньо была передача.
Худоб'як пробиває.
Но вот если бы Худобяк бы отдал бы левее, было
Что на многих футболистах, наверное, многим футболистам придется поменять прописку после зимнего перерыва.
Так, ну велика кількість, в принципі, футболістів, які зараз лише прийшли в команду.
Но дело в том, что Могло быть и удаление быть, и все.
Ну, так, як фол останньої надії. Але ну, справді в діях Кожанова цієї от агресивності, про яку ви говорите, не було. Знову ж таки, ми відзначаємо.
На игру, и мы уже говорили о том, что растет Генрих, может получиться очень хорошего уровня игрок. Поворота.
Худоб'як. Girskij. Худоб'як, Худоб'як сьогодні не дуже помітний. Лукас.
Ну, що буде навіс, ось Дімітров прострілює, боротьба Чечера, він вміє битися на другому поверсі.
Футболіста тоді за його присутності на полі не було пропущено м'ячів, хоча завдання було непросте, як сам Жовтюк сказав у інтерв'ю.
Отбор и отобрали. Пуканыч еле выбрался, отдал Федотову, тот потерял. Вот то, что происходит сейчас на поле, четко видно, как Карпаты хорошо сейчас играют.
Карпати ведуть в рахунку, Карпати дуже цікаво, швидко контратакують, але реалізовувати теж потрібно моменти.
Но почему Карпаты опасны? Они сейчас в центре поля, Ильичевец теряет все мячи в центре поля, и это идеальная почва для Карпат для проведения контратак, когда вся команда Ильичевца раскрывается в момент.
Ну, хватит Ворсклу, интересно, на последний штурм.
С большим количеством стандартов.
Ви маєте на увазі за кількістю футболістів. <laughs> За кількістю футболістів.
Зоря розпочинає атаку на лівому фланзі. Не було там порушення правил проти Ференчака і вже.
Любічича, Лукас Перес Мартінес. І забив м'яч. Ну і Карпати на хвилі успіху продовжують атакувати. Тут отримує м'яч. Віддає на правий фланг. Це Girskij підключився до атаки. Простріл на Лукаса. Іспанця шукав український
Внутренними какими-то решениями. Если мы обращаемся уже в европейские инстанции, то это хорошая, хорошая атака. Не закончилась.
Ось знову
Близько, що мовив дати, що від нього він якось там торкнувся м'яча. Менше з тим, атака зараз у львів'ян, хороша двоходівка і рветься по лівому флангу вже Ліван.
Не найкраща передача, але Кенія все ж таки приборкав. Він ще не інакше слово і не застосуєш у цій ситуації. Худобяк.
2 жовтня Металург буде грати в Києві проти Арсенала.
Хорошая передача зону на Галайда.
Галайда.
Но
Girskij.
Girskij достаточно такой.
Готує Олег Кононов. <laughs> Павло Кучеров. Олег Кононов вже все, всі свої заміни підготував. А ще один молодий футболіст, вихованець Карпат, 19 років, Ігор Лазарків.
Придивлялися до них тренери, щось там награвалося, але деякі зміни такі є. Нічого не поробиш, це футбол. Є травма, є дискваліфікації. Цікаво.
Вот с правого фланга уже прошло несколько опасных прострелов Черноморца.
Girskij перехоплює м'яч суперника, намагається
Смотрите, и вот видите, и отдал ближнему. И не идет дальше. Нет у него.
Играли.
Цікавий був момент.
Хорошо разыграл сейчас Идахор с Ярмашем комбинацию. И
7% річних, так? Ось до чого такі тести проводять. Ну, звичайно.
Карпати наші режисер і оператори вже показували. Приїхали підтримати свою команду. Ну, багато інформації. Тут прес-аташе.
Мілошевич за бокову лінію.
Аді чіпляється за м'яч. Цей таранного типу форвард намагався.
Действий более широкий. Он может из глубины начинать, он может через пас играть. Ох, как бразильские.
Ну, всі моменти, які були в Адріано, це момент.
Что «Шахтер» сейчас, это такой «Шахтер» никогда еще не был такой сильный. Но я скажу, и соперника еще не было такого, который бы мог серьезную контр-игру.
Знову ж таки грає Жовтюк, запам'ятаються йому ці дебюти. Перший був на Донбас-арені проти Шахтаря Донецького, тепер проти донецького Металурга на рідному стадіоні. Діють команди. Ну от згадуючи про те, що львів'яни успішно зіграли у тих матчах домашніх, коли вилучали футболіста в їхньому складі. Хочу зауважити, що все ж таки